Кілометрів. А потім ви почали тікати.
І що? Де твоя відеокамера?
Ну, по-перше, не ти.
Так давайте, ви їхали.
Я до вас на ви спілкуюся.
Ти. Я тобі посвідчення водія я буду платити, коли ти мене остановиш.
Посвідчення водія ваше.
А я просто стою.
Що платить посвідчення водія?
Вам ніхто не каже, що платити.
Я просто стою, я тобі ще раз об'ясню.
Що ви стояли? Ви од нас тікали.
Тебе є, що я тебе тікав?
Я вам тільки
Звісно, є відео.
Покажи мені, йоб твою мать!
що показував, і не треба тут матюкатися.
Що ти мені показував?
Вам тільки що ж показали.
Покажи мені, що я тебе тікав.
Вам що, по 10 разів треба показувати?
Не на твій телефон, цей йобаний, блядь, а на відеокамеру цю їби, йоб вашу машині, блядь.
Дзвони до Шаровара. Згідно наказу 1026.
Іди нахуй! Один і другий. Ти чуєш, що я тобі сказав?
Вийшли з машини, я вам ще раз сказав.
Я зараз вилізу, от їбашу одного і другого.
Вийшли
Не погрожуйте.
Ти мене поняв? Та я вилізу, блядь, з телефона.
з машини.
Не погрожуйте.
Де?
Ви чуєте чи ні?
Серега.
Я пишу.
Водитель, не погрожуйте поліцейським.
На, Серега, на.
Зараз взагалі-то воєнний стан, нас знімати не можна.
Іди нахуй своїм воєнним станом, блядь. Поняв чи ні?
Проще спілкуйтесь.
Давай, отак, диви.
Документи ваші.
За який хуй?
Беріть документ.
За який хуй?
Документи ваші для встановлення вашої особи.
За який хуй?
Я знаю цю особу.
Реєстраційний на даний транспортний засіб.
Ну, причина зупинки.
Водій. Як це причина?
Причина доїбався.
Ви що,
Ти мене спинив?
То ви тікали од нас.
Ти мене...
Ви тікали од
Ти...
Хто тікав, хто останавливав?
Я тебе тікав.
Ні, я вам показую.
Ти дурак, я тебе зараз, блядь, візьму в суд, блядь, я тебе тікав.
Проще спілкуйся, чуєш?
Заспокойтеся.
Тебе в'їбать нахуй, ти, секунди, блядь, йобаний.
Проще. Проще.
Саня, тихо, не кричи.
Я ще раз сказав, проще спілкуйтесь.
Що ви
Ти чо, хуйло?
Бо щас буде.
Я тебе тікав. Де? Що я тебе тікав?
Я ж тільки що показував, що я тут на клоуна похожу.
Покажи мені, що... Оце хуйня.
Згідно наказу 1026 я маю право знімати на все, що хочу.
Ні, іди сюди. Та йди
Куди ви?
Документи ще раз я сказав.
Куди ви?
нахуй, блядь.
Документи.
Та не ламайте мені руки, блядь. Ти не займайся. Та ти мене не заламаєш мені руки. Ти, сикуни ви йобані.
Дуй газу.
Дуй газу.
Пали
Ти подиви, що роблять.
Хлопці, не робіть такого, що ви
Все,
Опа.
робите, хлопці?
блядь, ти подиви.
Ну куди ви б'єтеся? Ну перестаньте. Ну що ви робите?
Тихо що?
Хлопці!
Пацани.
Та що це за драка? Ну що ви
Я хуєю.
Я хуєю, блядь.
Хлопці, перестаньте.
Пацани, ви не праві. Успокойся, отпусти його.
Та ні, ну що це таке лай?
Не праві.
Я знімаю.
Руку, руку.
Подожди, він.